Де ти був тоді?
Тобто влітку, коли жарко, ми жили там на Святошина під пероном довгий час. А взимку, коли холодно, да, це було під пероном, можна було замерзнути від холоду. Тому ми по підвалах, в багатоповерхівках, там же знизу труби, комунікації, там тепло завжди. Ну, зазвичай ж це не так, типу, що ти сам такий ходиш. Коротше, ну так от воно якось і проходило. І от наступав такий момент, і в ці моменти і бувало таке, що я там міг на 2-3 тижні повернутися до батька додому. Мораль читав.
Типу, а?
Читав мораль, ой, який я поганий, коротше, ідіот, придурок, коротше, що він мені такого зробив, що я живу на вулиці, тра-та-та.
І ти це послухав 2 тижні і назад.
Все. І, типу, він мені почитав мораль, розказав, який я поганий, який він молодець, і все. На цьому кінець. Тобто ти ночі десь до 3, до 4 ночі десь лазиш, тобто, ну, прокидаєшся десь там 3 дня. Я взагалі часів не було, тобто ти час не знав. Я взагалі не знав день, місяць, рік, час. Тобто, взагалі, ти жив, знаєш, так, як, коротше, отак, як первобитні люди. <laughs> Ну, якось так це виглядало. Це я прикинувся, треба щось намутить поїсти. Пішов кудись на базар, там, постріляв у бабушек там якихось пірожків, пончиків, вони нас завжди підкармлювали за 2 гривні, де і все. Купив собі тюбік клея, і все, далі все по накату. Далі ти просто збираєш собі якусь гроші, там щось, чи бутилки здаєш, чи там знову просиш, чи там десь щось мутиш для того, щоб назбирати собі на ніч гроші. Щоб в тебе були там на клей, на якийсь бульйончик ночі купити, посьорбати, там щось таке. Ну і далі ми ночі що лазимо всі, тусуємось там, інколи водку ще пили, таке, ну, типу, от лазиш, тусуєшся, там шукаєш якихось п'яних людей, там по карманам можеш полазити, там, ну і так от.